Коли ми уявляємо українського козака, перед очима одразу постає картина з шароварами, горілкою, шаблею та гучним «Слава!». Але чи справді козаки були такими, якими ми їх знаємо з картин, підручників і народних переказів? Насправді, чимало з цих образів лише міфи. Почнімо з популярної думки про те, що козаки були скромними у побуті, а їли хліб і цибулю. Насправді все було зовсім інакше. Богдан Хмельницький обожнював каву, а на його столі стояли делікатеси, які й сьогодні не кожен собі дозволить: ікра, страви з каракатиці, медові напої найвищої якості. І це не тільки еліта. Звичайні козаки теж мали неабиякий смак до їжі. У кожному домі варили пиво, м'ясо готували з прянощами, а кулінарія була важливою частиною побуту. Козаки цінували добру їжу не менше, ніж хорошу шаблю. Наступний міф про знамениті шаровари, без яких, здається, не обходиться жодна реконструкція чи карнавал. Проте на жодному малюнку 17 століття козаків у шароварах немає. Французький картограф Гійом де Боплан, який багато подорожував Україною, описував козацький одяг як досить стриманий, у формі вузьких полотняних штанів, схожих на кальсони. Шаровари – це пізніший фольклорний винахід, який утворився внаслідок хибного перекладу. У реальному житті козаки носили зручний і практичний європейський одяг, а старшина взагалі слідувала моді Парижа і замовляла тканини з Персії та Китаю. Уявіть собі козака в розшитому камзолі. Це було цілком реально. А ось один із найвідоміших міфів про те, що козаки написали лайливого листа турецькому султану. Уявна сцена, увічнена на відомій картині Рєпіна, стала символом козацького гумору і безстрашності. Проте це художній образ, не підтверджений історичними джерелами. Історики запевняють, козаки не писали того листа султану Мехмеду IV. Насправді оригінальне листування було зовсім іншим, і жодної лайки там не було. А як щодо булави Хмельницького? Часто кажуть, що вона зберігається у Польщі. Але це неправда. У Варшавському музеї дійсно є булава 18 століття, проте вона не належить Богдану Хмельницькому. Його особисту булаву досі не знайдено. Її розшукував навіть Кирило Розумовський. Автори документального фільму «Скарби нації» припускають, що справжня булава може бути захована в одному з підземних ходів під церквою в Суботові. Ще один міф про те, що Хмельницький об'єднав братні народи – український і російський, підписавши Переяславську угоду. Але де ж сам документ? Його ніхто ніколи не бачив. Московська версія договору була переписана вже після подій, і вона значно спотворює зміст. Насправді, домовленості, яких прагнув Хмельницький, більше нагадували військовий союз, а не вічне братство. Ідея про об'єднання народів – це частина російської імперської пропаганди, яка не має під собою документальної основи. А тепер ще один цікавий момент. Чи справді козаки були холостяками? Часто можна почути, що козаки не мали сімей і не одружувалися. Але існує унікальне джерело – усне оповідання колишнього запорожця Микити Коржа. Він розповідає про весілля, дружину, 7 синів, 4 дочок, 18 онуків і навіть правнуків. Козаки мали родини, займалися господарством і були звичайними людьми, а не лише воїнами-пустельниками. Навіть у Тарасі Бульбі головний герой – батько двох синів, і це теж реалістичне зображення. Є й інше хибне уявлення, що козаки були виключно втікачами від панщини, але самі вони вважали себе нащадками давнього народу – козарів. Першу Січ збудував князь Дмитро Байда Вишневецький, представник шляхти. Запорізька Січ була не просто табором утікачів, а проектом справжнього державного масштабу. А тепер міф, який звучить доволі романтично, але не витримує критики. Козаки тільки те й робили, що воювали. Насправді вони були майстрами на всі руки. Козаки орали землю, вирощували худобу, займалися бджільництвом, рибальством, ремеслами. Їхні хутори були повноцінними господарствами, які годували не лише власника, а й усе військо запорозьке. Бо план зазначав, що козаки самі варили пиво, мед, пекли хліб і були вправними у всьому, до чого бралися. Не менш популярний міф – козаки були анархістами, нездатними до порядку. Насправді вони мали складну систему самоуправління, закони, виборність отаманів. Вони могли скинути отамана, якщо той вів їх до поразки. У Січі панував порядок, часто суворіший, ніж у європейських містах. І нарешті козаки як зграя розбишак. Московська пропаганда цим образом намагалась принизити українську військову традицію, але історія каже протилежне. Запорізьке військо було однією з найефективніших армій свого часу. Козаки мали власну тактику, яка дозволяла перемагати ворога, що переважав чисельно.